Мої вітання. Подивимось на оракулі, родові програми, на яку родову програму вас сьогодні закликає рід звернути увагу. Скоріш за все, розклад для людей сили. Тому подивимося, що необхідно почути вам від роду. Угу, переплетіння доль. Вам необхідно знати, що предки сьогодні з вами говорять, що вас ведуть і направляють. Ваша доля дуже пов'язана із долями багатьох людей, душ по лінії батька, по лінії матері. Вам необхідно сьогодні осягнути свій шлях. Можливо, ваш шлях потрібен для того, щоб, по-перше, ну, для вашого розвитку, вам необхідно зрозуміти ваше призначення. І, відповідно, можливо, хтось у роду не виконав свого призначення, а ви ще, виконавши, віднайшовши себе, зможете якусь душу звільнити, дасте душі поштовх до переродження або ж проходження певного свого там кармічного уроку. Ох, непроста задача, але сьогодні особливо рід звертається до людей, які ще в сум'яттях, які ще тільки, ну, так би мовити, відчувають, що є дар, що є сила, що є якесь призначення, що йдуть кармічні уроки, то до вас сьогодні говорять ваші предки, що вам необхідно розплутати якийсь родовий клубок. Можливо, комусь необхідно ще й зайнятися дослідженням 7, 9, а можливо, комусь і 12 колін, комусь це дасться. І, можливо, ви там віднайдете дійсно таку душу, котра дуже схожа на вас і котра є сьогодні вашим, можливо, ніби янголом-охоронцем. І вона, та душа, настільки сьогодні бажає, от іде інформація просто, що ви, пройшовши свою долю, ви допоможете комусь із роду прокачатися. І дійсно, хтось хоче на переродження, але не вдається. Ну ось, така програма. І на дні колоди, дивіться, що відбувається. Зв'язки або сценарії, які необхідно розірвати.
Деструктивну якусь програму ви, пішовши в знання, зможете розірвати роду. Ви цим самим звільните себе і цим самим, пройшовши певні свої кармічні уроки, ви звільните наступні покоління від проходження, можливо, закольцьовок і певних уроків, які плетуться, ніби ці ціпки, так, кожне звено проходить рід один і той самий сценарій. Певні сценарії зможете розірвати. На вас, можливо, завершиться якийсь родовий сценарій, якась родова програма. Ну, ось що підсвічують оракули. Можливо, для когось ця інформація буде важливою.